Пантера Д. Так, я нарешті дійшов до того, щоб зробити відоси про тигри та пантери. І сьогодні почнемо саме з ранньої пантери, Пантери Д. У нас там ще є ВКшка, але то окрема історія, у неї немає броні. А ми ж від більш старших пантер відрізняємося тільки тим, що у нас повільні приводи башні. Але завдяки цьому у нас бойовий рейтинг 5,3, а не 6,0. При тому, що броня пантери все ще з нами, і її ж гармата з камерником на майже 200 пробиття, тому на 5,3 це повинно бути цікаво. Вона у мене ще трошечки не топова, немає поповнення екіпажу і підйомного механізму, але я думаю, зараз по ходу діла воно ще й докачається. Снаряд у нас, по суті, тільки один, окрім фугаса, це камерник ПЗГР-39 на 192 пробиття впритул. Ну і швидкість поворота башти 5,5 градусів в секунду, що дуже сумно, і виходить, що треба грати на ній більш позиційно, більше якось від відстані. Ну, тим не менш, все одно техніка цікава, поїхали подивимось, як вона грається. Ух ти! Битва за Хюртгенвальд, але та варіація, яка на відкритому просторі за точку А. Окей. І ми всередині списку 130 ОВ. Це непогано, це МД на 5,7, здається. Ну, ви бачите, як наводиться башня. Більше схоже на якусь ПТСАУ з башнею. ВКшка, звісно, трошки швидше, ніж ми їзди, більш динамічно, бо у неї менше броні, вона легша. Але я маю надію, що всередині списку Пантера буде щось підтанковувати. А, ну і звісно ж, у нас немає заднього ходу. Задній хід у нас, я точно не пам'ятаю, але здається, близько 3 км на годину, ну як і у всіх пантер. Ну і все, десь ось тут ми зупиняємося і просто чекаємо своїх жертв. До речі, про приціл. У нас таке ніби навіть панорама в X1 режимі, ну і який-не-який зум є. Опа, все, чафік відлетів. Балістика теж шикарна, можна на 1,5 кілометри спокійно закидувати, без всяких там зайвих танців з бубном. Нас, я бачу, зліва об'їжджають. І вже доволі успішно об'їхали. Це погано. Опа. Бамс. КВ-1 відлетів. І ще одна КВХ відлетіла. Я дуже хочу оцих ось зліва зачистити, бо вони зараз будуть робити дуже багато непотрібних речей. Один ось тут знизу, і один десь там трохи далі у місті.
А, ось мені і впаяли справа. Да, так як я і боявся, все-таки впаяли мені справа. Я думав, що там уже всіх вибили, а тут, виявляється, стояла ще КВ-13. Ну, два фраги, і здох я тільки тому, що сам лоханувся, на жаль. Треба було на цих зліва все-таки забивати болт і спочатку вичищати вже до кінця. Тут у центрі все, переконатися, що тут нікого немає, тільки тоді звертати увагу сюди. Або взагалі треба було на цій самій позиції, де я був, стояти просто і чекати. Вони он їдуть, як у тирі, блін. Міг би наробити набагато більше фрагів. Ну, лоханувся, що поробиш, погнали далі. Карта Аляска у нас цього разу і дупа списку. 100 ОВ, тобто ми на 6,3. Це означає, що проти нас будуть всілякі хелкети, можливо, і щось тому подібне. А ні, американці за нас. Ну, а ми вперед їдемо доволі непогано. Яка-не-яка динаміка у нас є, як для середнього танку. Хоча середній танк – це таке, знаєте, чисто в класифікації німців, а по факту то його можна вважати важким. Скільки у Пантери маса? 45 тонн. Ха, середній танк. Ага, ну-ну. Невже сюди ніхто не поїде об'їжджати? Та бути такого не може. Бачу. Тільки не встиг по ньому відстрілятися. Та він сюди навіть не дивиться. Так, це наш тигр тут. За компанію зі мною. Тигр заїхав на захоплення точки, це прекрасно. Це означає, що я тепер зможу проїхати ось сюди. Напевно, я б постояв би десь тут, почекав би, може ще хтось поїде. Ага, бачу. Су-100П лопнула. Як же зручно з панорамним прицілом. Ну, збив ти мені гусеницю, а що далі? А, там ще хтось є, нічого собі. На. Це був челенджер, який нас також не пробив. Якби я його ще й бачив. Приблизно розумію, що він десь тут, але ризикувати стріляти зараз не буду. Та йо-майо. Я не знаю, я не бачу його. Він по мені стріляє, а я його тупо не бачу. Ось бачу дим. На. Командир-навідник. Так це арта мене вбити не може. Ці, ясно.
Ну от зенітки мені й не вистачало зараз для повного, блін, щастя. Ну це отомстюн якийсь під'їхав, да? Ага, мені вибили всю башню. Ясно, заднього ходу немає. Ой, як приємно. Ну, залишається стояти ремонтуватись. Ну, хоча б покритував там щось. О, і літак йому ще надавав там нормально так. Да-да, постріляй, постріляй. На. Хе. Я, звісно, тепер буду дуже повільно перезаряджатись. О. А він вистрибнув чи що? Опа. Да ладно, колізія. У щось там влучив. Ось же танк. А в що я там міг влучити? Я не розумію, в що я міг влучити, але в щось я влучив. Блін, ці коробочки нашим камерником вбивати один суцільний геморой. Водій. Скільки там екіпажу? 28 чоловік? Допомога. Ну, допомога то й допомога. Ага. Ще раз коробочка приїхала. Ну от встав він тут на своїй зенітці, а далі що? Ну, давай арту сюди дамо. На. Ай, коробочку вбити неможливо. На тобі. Та як ти задовбав жити, а? Навідник. Скільки в тебе екіпажу? 3 мільйони людей? Ага, і мені впаяли, поки я розбирався з цією коробочкою. ІС-2, від якого немає звуку, а він в 15 метрах від мене. Ну, тим не менше, слухайте, 6 фрагів, 1 асіст. Це при тому, що я стояв нагло, торгував хлібалом своїм. Ну, непогано. Доволі таки. Поїхали далі. Карта Моздок, знову дупа списку. Ой, ще й так темно, нічого собі, погодка. Оце як якусь техніку бачити, коли така темінь. О.
Бонжур. Ось іще 34-ка виїхала. Ну, 34-ку я не встигну, да? Так, з 34-кою я не встиг, на жаль. Отут все дуже темне, я прямо нічогісінько там не бачу. Цікаво, М36 його чує чи ні? Так, ну що, куди поділася 34-ка? Стоп, я ще чую таке, як зліва когось. Ага, ось тут за схилом. Блін, і ззаду під'їжджають, і справа там багато. Що мені оце робити? Я занадто глибоко заїхав. Все, я помер. Да. На жаль. Цей чувак просто чекав, коли я відволічуся, ну і відповідно впаяв мені, все правильно зробив. Не треба було так глибоко заїжджати. Ну от знову, помилка. Банальна помилка і все. Приводів немає, заднього ходу немає. Якщо ти помилився на Пантері Д, то тобі кінець. Помилок Пантера Д не пробачає. Ніколи і ніяких. Ну що ж, вчіться на моїх помилках. Поїхали далі. І знову карта Моздок. І знову дупа списку. Навіть респа та ж. Ну, значить, чудовий шанс взяти реванш. І цього разу я не буду так глибоко ось сюди заїжджати. Спробую зіграти все-таки більш обережно. Ну і приводи хоч і викачались уже вертикальні, але, ну, сказати, що набагато швидше, та ні, десь, може, трошки швидше, але не критично. Ну, особисто мені Пантера Д подобається не дуже, вона, звісно, норм, на ній можна грати, можна робити велику кількість фрагів. Але особисто мені не дуже подобається, мені все-таки Пантери ті, що на 6-0, подобаються більше. Але із німців на цих бойових рейтингах мені найбільше подобається Тигр, той, що на 5,7. Бо є Тигр на 6-0, так само, як і Пантери, у якого там менша комбашня, у якого немає ось тут на краях димових гранатометів, які заважають йому наводитись. Але все одно у Тигра на 5,7 хоч і є недоліки, але подобається він мені більше саме за рахунок зниженого бойового рейтингу. Колись він взагалі був на 5,3. От там ця машина рвала все, що тільки можна. От, будь ласка. Клієнт, постій. Водій-навідник. Ну і добиваємо. Готово. Ось ще жертва, бачу.
А, влучення? А, пожовтіле від камерника. Ага, пожовтіле, ясно, ясно. А це звідки мені паяли? Незрозуміло. А, зрозуміло. Ой, господи боже. Ну, я не знаю, як там після пробиття камерником екіпаж міг просто пожовтіти. Ну, я не розумію цього, в мене в голові не вкладається це. Ще й казну мені зламали. Слава Богу, його прибили. Ну і да, наша броня не ультимативна від слова зовсім. Нас все одно можуть пробити, нам все одно можуть зробити боляче. Тільки я так і не зрозумів, а куди мене пробили. Ну, виходить, що в маску гармати пробили. Там ще хтось був. Ну, тепер уже нема. ЄБР. Напевно, я по ньому... Да, він уже скрився. О, це можна жмахнути. Так, ну не пробив. 200 пробиття, подумаєш. Дрібниці які. А перезарядка в мене тепер дуже довга. Все. ЄБР. Ось він і виліз. Ось він і висунувся. Це по мою душу, да? Бомба. Ага. Було по мою, але він не влучив. Де там ця 34-ка? Тепер вона не висовується. І що мені оце робити, кого мені вбивати? Ох ти, ніфіга собі! П8. Мене подивіться, на якій відстані зачепило, зламало мені гармату і гусеницю. Причому якимось чином мені зламало ліву гусеницю, а не праву. Як це, блін, працює? Ну, знову стоїмо, ремонтуємось 3 тижні. Ага, бачу. Заряджаючий. Техніка знищена, він вистрибнув, чи що? Бамс. Ну, непогано так пробив. Кавешечку. Зенітка поки неуязвима. Добиваємо КВ. По зенітці трошки влучити, щось там покоцати. Ну, 4 фраги. Але враховуючи, що вони вже зажаті на респі і не можуть нічого зробити, їх уже більша половина лівнула, там майже нікого не лишилося, то це ще й непогано, що я встиг хоча б 4 фраги зробити. Я більшу частину часу стояв, ремонтувався. Хочеться ще зіграти не в дупі списку, а хоча б у середині. Про топ я вже навіть не мрію, а от у середині списку Пантера Д почуває себе супер чудово.
Так, все, їх просто не лишилось. Ну що ж, чудовий бій. І, звісно ж, перемога. Ну і давайте останню на сьогодні. На жаль, знову дупа списку, Снігова долина. В принципі, тут і вже й обговорювати то нічого дуже про Пантеру Д, про неї все максимально зрозуміло. Може щось підтанковувати, як правило, всіх пробиває, часто ваншоти, а якщо й не ваншот, то буває таке, що техніка все одно залишається вже небоєздатна. Перезарядка у нас, правда, трохи задовга, 8,5 секунд. Але для такої потужної гармати це окей. Дуже класний приціл панорамний, ну майже панорамний, да? І ще який-не-який зум є, хоч і слабенький. Дуже гарна балістика. Коротше, в цілому приємна техніка, окрім заднього ходу і швидкості повороту башні. Але з такими недоліками жити можна. Головне вміти правильно себе позиціонувати, не дуже сильно лізти вперед. Ось тут впало дерево, тут хтось проїжджає. Мені цікаво, ось сюди нагору вже багато їх заїхало чи ні? Щось я трохи не розумію, де вони всі є. АРЛ стоїть там, фраги робить, піджався під церкву, це зрозуміло. А, ага. Колізія, ясно. От зараза. Хоч я його й побачив, але що толку? А тепер він не підставиться вже. Яким чином я дерево зачепив, там до дерева ще кілометр був. Ох уж ці колізії. Точку Б у нас віджимають. Погано. Ого, фізика. Ясно. Якого біса тупо нікого немає ніде? Я не розумію, як вони всі роз'їхались так, що тут просто нікого немає. Ну окей, давайте захопимо точку. О! Але я не встигну башню повернути. Ну йо-майо, давай, давай, пантера, повертай башню свою. Готово. О, челенджер. А у мене і вертикальні приводи зламав. А, ні, у мене навідник зламався. Он воно що. А я то думаю. Ну, відступати заднім ходом немає сенсу, треба просто стояти ремонтуватись. На жаль, ремонт дуже довгий. Майже 40 секунд на ремонт просто приводів. Таке собі задоволення. Тут є противник. Дякую за ремонт. О! Та давай же. Ага, ну хоча б казну зламав.
Отримав я асіст за нього. Ну, бій такий собі. Одне захоплення, один фраг, один асіст. М'яко кажучи, не дуже. Але я просто за весь бій нікого й не бачив, то майже толком. А звідки? А, 34-ка, якої не існувало, поки вона мене не вбила, да? Ну, типу, на екрані в мене її не було, звуку від неї не було. Класно, прикольно, дуже весело. Ну, тут уже стався чисто War Thunder, на жаль. Окей, давайте до висновків. Що можна сказати про Пантеру Д? Танк більш ніж окей, але, звісно ж, із своїми недоліками. Саме тому мені куди більше подобаються пантери на 6.0, причому всі пантери на 6.0. Їх там аж три одночасно в сетап встає, тому і сетап там класний виходить, і техніка шикарна, і навіть там вона здатна іноді щось підтанковувати, але при цьому у них уже немає таких великих проблем із приводами хоча б. Хоча задній хід там, звісно, такий самий всратий. В усьому іншому техніка цілком нормальна, гарна балістика, гарна гармата, щось якось кудись воно більш-менш їде, ну як для середнього танку. Тому не скажу, що я прямо кайфував, але і не страждав. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.